Ви дивитеся телеканал НТК та інформаційний випуск «Події дня» середи 6 лютого. У студії працює Галина Досин. Ось такі новини підготували сьогодні. Далі коротко. Перед президентськими виборами координатор громадянської мережі «Опора» в області коломиянин Іван Маруняк розказав, що очікувати від цьогорічного голосування.
Навіть якщо допускаються якісь порушення, і ми про них говоримо, ми їх фіксуємо, то все одно реакція вже не настільки агресивна, яка була, скажімо, там у 2010 році, 2012.
Незабутній подарунок. Аби пригадати приємні миті одруження, можна відзначити ювілей весілля по-особливому.
Буде проведено індивідуальні обряди, будуть цікавинки гарні, також буде вручено повторні свідоцтва про шлюб.
У Коломиї відбулася виставка українських домашніх ікон.
Ця ікона оздоблена і прикрашена часто українськими квітами, українськими вбраннями і українськими орнаментами.
Тепер про це та інше більш детально. «Опора» – організація, де людина може реалізувати свої уявлення про те, як має бути влаштована справедлива та успішна країна, у якій нам усім хотілося б жити. Саме тому опорівці беруть активну участь у багатьох державних процесах, зокрема голосуванні. Перед президентськими виборами 2019 координатор громадянської мережі «Опора» у Івано-Франківській області коломиянин Іван Маруняк розказав про їхню діяльність та що очікувати від цьогорічного голосування. Коломиянин Іван Маруняк свою діяльність в «Опорі» розпочав з першого дня створення 14 років тому. Зараз координатор організації у Івано-Франківській області, а ще курує спостережну опору в Івано-Франківській, Тернопільській та Чернівецькій областях. Основне завдання – моніторинг політичних та виборчих процесів. Каже, їхня робота більше активізується безпосередньо вже перед голосуванням. Але й зараз у період реєстрації кандидатів представники «Опори» відвідують засідання Центральної виборчої комісії та відслідковують процес. Найбільше порушень фіксують якраз у день голосування, але вже й зараз є такі факти.
Станом на вчора, наскільки мені відомо з офіційних повідомлень Національної поліції в Івано-Франківській області, то 31 повідомлення про порушення. Нашими спостерігачами, якщо я не помиляюся, було здійснено більше 20 повідомлень до Національної поліції стосовно порушень процедури ведення передвиборної агітації. Ознаки порушення норм Кримінального кодексу, то вони в основному трапляються в день голосування. Тобто це пов'язано в першу чергу з тим, що члени виборчих комісій недостатньо підготовлені, недостатньо навчені, і вони часто свідомо або несвідомо, або через байдужість нехтують тими обмеженнями, які встановлює закон. Зокрема, ми неодноразово спостерігали, і воно там десь регулярно повторюється, це коли Дільничну виборчу комісію відправляють на уточнення протоколу, яке має відбуватися на засіданні дільничної виборчої комісії в приміщенні дільничної виборчої комісії. Вони цього не роблять, тобто ті особи, які транспортували виборчу документацію до ОВК чи ТВК, ну, в залежності від виборів, тому що на місцевих виборах ТВК, територіальні виборчі комісії, на парламентських, президентських, окружній виборчій комісії, вони це роблять втрьох, на коліні і так далі. Такі, на перший погляд, безневинні дії. Це достатньо серйозне порушення і містить ознаки фальсифікації виборчої документації, за що є, ну, передбачена достатньо серйозна відповідальність. Тобто це кримінальне правопорушення. Інше, те, що стосується, наприклад, дня голосування, це заздалегідь заповнення протоколів печатками дільничної виборчої комісії і підписами членів дільничної виборчої комісії. Це теж містить ознаки кримінального правопорушення. Видача бюлетеня виборця без паспорта – це теж кримінальне правопорушення, і за це передбачений теж достатньо пристойний термін. Це спроба винесення бюлетеня.
Виборчий процес «Опора» аналізує з 2007 року. Проводять спостереження за всіма його етапами, працюють над удосконаленням виборчого законодавства відповідно до міжнародних стандартів. У 2010 році вперше в Україні «Опора» успішно провела паралельний підрахунок голосів на основі статистичної вибірки, що триває й дотепер.
Тих, хто буде спостерігати на виборчих дільницях, я цифру не назву і називати її до дня голосування не буду, тому що ми здійснюємо швидкий статистичний підрахунок голосів, який відбувається на основі обробки фактичних даних з виборчих дільниць. Мережа виборчих дільниць формується за певними принципами, тобто це методом статистичної вибірки. Ну і в залежності від того, яка буде, ну, в залежності від вибірки, то встановлюється і кількість спостерігачів, і адреса виборчих дільниць, куди ми їх делегуємо. Тобто, якщо ця дільниця навіть буде десь дуже далеко, куди не їздять маршрутки і все інше, все одно наш спостерігач там буде. Тому що, ну, важливе дотримання саме цих методологічних принципів для отримання максимально коректного результату, це раз. І, ну, і крім того, якщо порівняти швидкий статистичний підрахунок, який ми вперше застосували на президентських виборах 2010 року, то його похибка є найнижчою порівняно, там, наприклад, з екзитполами. Тому що чим воно відрізняється? Бо екзитпол – це опитування, людина може десь збрехати, десь сказати неправду. А швидкий статистичний підрахунок – це робота з фактичними даними первинних протоколів дільничних виборчих комісій.
Іван Маруняк каже, що з кожними виборами кількість непорозумінь на виборчих дільницях зі спостерігачами «Опори» та членами ДВК щоразу меншає, хоча специфічні моменти таки є.
Навіть якщо допускаються якісь порушення і ми про них говоримо, ми їх фіксуємо, то все одно реакція вже не настільки агресивна, яка була, скажімо, там, у 2010 році, 2012.
Кожні вибори вони унікальні і без подібних речей не обходиться. Тобто це стандартно якісь там звинувачення, були погрози, були спроби там якимось чином простимулювати, щоб ми чогось не побачили і так далі. Ну, в кінцевому результаті зрозуміло, що нам що одне, що друге, що третє абсолютно байдуже, тому що є стандарти спостереження, тобто є певні принципи, яких необхідно дотримуватись, тобто і ширше, ніж ну, і за мандат спостерігача ми виходити не можемо.
Щоразу після виборів опора офіційно оголошує, що голосування відбулося чесно та демократично і відповідало міжнародним стандартам організації виборчого процесу. Галина Досин, Андрій Герещук, Події НТК. Працівники служби у справах дітей спільно з інспектором ювенальної превенції Коломийського відділку поліції відвідали Іванівці. Це черговий візит у село, яке нещодавно приєдналося до Коломиї. Тут провели лекції з учнями місцевої школи. Начальник служби у справах дітей Ігор Івахнюк ознайомив з основними видами правопорушень, відповідальності за вчинені злочини, пом'якшуючи та обтяжуючи обставини і наслідки. Інспектор ювенальної превенції лейтенант Юлія Берчак розказала про конкретні випадки правопорушень, які скоїли неповнолітні у Коломиї та районі, а ще які наслідки це мало у подальшому їхньому житті. Одним із ефективних профілактичних методів запобігання правопорушень серед неповнолітніх є індивідуальні бесіди з учнями, які схильні до порушення учнівської дисципліни, кажуть правоохоронці. Тому поліцейські поспілкувалися з учнем місцевої школи, який погано поводить себе на уроках, пащикує до вчителів, недобре вчиться, а також обстежили умови проживання цього учня. Встановили, що хлопчик виховується у багатодітній сім'ї, батьки не мають постійного місця роботи, виховують ще двох молодших донечок і впливу на сина теж не мають, вживають алкоголь і не приділяють достатньо часу для виховання дитини та підготовки його домашнього завдання. Рекомендовано тримати цю сім'ю на контролі та направити під соціальний супровід. Незабутній подарунок. Щоб пригадати приємні миті одруження, можна відзначити ювілей весілля по-особливому. У Коломийському міському відділі державної реєстрації актів цивільного стану реалізують два проекти, які мають на меті подарувати кожній сімейній парі особливі миті. Детальніше в сюжеті Надії Плюхіної.
День народження кохання – так називається цікавий проект, який успішно реалізовують у Коломийському міському відділі державної реєстрації актів цивільного стану. Його мета – допомогти сімейним парам урочисто відзначити ювілейне весілля або будь-яку річницю шлюбу.
Міністерством юстиції створено сервіси для населення День народження кохання, де громадяни можуть провести свої ювілейні весілля у відділах державної реєстрації актів цивільного стану. Весільні фото, які були, листівки, подарунки, які залишають приємні спогади. Це про ваше весілля все не дасть забути про романтичний і прекрасний день у вашому житті. Але ще є один спосіб оживити оці спогади проведенням державної річниці державної реєстрації шлюбу, де працівниками РАЦСу буде надано безпосередньо, буде проведено індивідуальні обряди, будуть цікавинки гарні, також буде вручено повторні свідоцтва про шлюб. І ми знову створимо незабутні миті в честь вашого кохання.
Влаштувати собі таке свято можуть і сімейні пари особисто, або ж такий подарунок їм можуть зробити діти, рідні чи друзі. До слова, мова не лише про чоловіка та дружину, які відзначають ювілей шлюбу, розповідає Любов Юрійчук.
Пари, які прожили не тільки відсвяткували 25-річчя, срібне весілля чи золоте весілля, а також і любу дату свого одруження. І один рік, і 3 роки, і 5 років, безпосередньо, щоб нагадати ті приємні моменти з їхнього життя. То й пригадати ті перші поцілунки дружини, перший дотик руки, незабутні оті всі настанови батьків, друзів, а також перенестися на декілька років назад у ті прекрасні миті їхнього спільного життя.
Також Івано-Франківська область є учасником проекту «Кохання поза часом». В День закоханих 14 лютого людей, які хочуть поєднати свої долі, у РАЦСі чекатимуть зранку і аж до опівночі.
У день Валентина, 14 лютого, можна буде весільним парам подати заяви на державну реєстрацію шлюбу з 8 години до 24 годин. Будуть проведені цікаві зустрічі з нареченими, буде прийняття заяв, будуть проведені обряди заручин, а також ювілейні весілля. Я хочу побажати жителям нашого міста і району щасливого сьогодні і радісного завтра, красивих мрій і їх здійснення. Хай кожен день буде сповнений гарним настроєм, душевними зустрічами і плідною працею, щастя і радощів в домівку, здоров'я і благополуччя родині, натхнення і творчості. Хай сонце заглядає у вікна, а щастя у серце. І будемо з нетерпінням чекати у день Святого Валентина на зустрічі наших відвідувачів, наших громадян до Коломийського міського відділу державної реєстрації актів цивільного стану.
Минулому році Коломийський міський відділ державної реєстрації актів цивільного стану видав 525 свідоцтв про народження, на сотню більше про смерть, майже 600 пар одружилися, 87 розлучилися.
Триває цикл сюжетів про професійно-технічні та вищі навчальні заклади Коломиї. Ми вже розповідали вам про 6 навчальних закладів. Сьогодні мова піде про Коломийське вище професійне училище номер 14. Тут навчається понад 500 студентів. Ми розпитали у них та керівництва училища про особливості роботи цього закладу.
Алла обожнює готувати. Каже, завжди було цікаво спостерігати за мамою на кухні та допомагати їй. Зараз дівчина навчається на другому курсі Коломийського вищого професійного училища номер 14. Вона – майбутня кухарка.
Я задоволена тим, що я тут учусь. Мені тут подобається дуже.
Степан – першокурсник. Навчається на спеціальності оператор комп'ютерного набору та обліковець з реєстрації бухгалтерських даних. Каже, про Коломийське вище професійне училище чув багато позитивних відгуків, тож для навчання обрав саме цей заклад. У найближчому майбутньому хлопець мріє стати програмістом.
Це зараз дуже потрібна професія в наш час, це дуже цікава професія, сучасна, мені дуже подобається.
Коломийське вище професійне училище номер 14 засноване 1976 року, розповідає директор Павло Бирчак. Каже, за час існування заклад виховав понад 10 тисяч кваліфікованих робітників і молодших спеціалістів.
Училище готує кваліфікованих робітників за професіями столяр, верстатник деревообробних верстатів, оператор з обробки інформації та комп'ютерного забезпечення, оператор комп'ютерного набору, обліковець реєстрації бухгалтерських даних, маляр, штукатур, плиточник, лицювальник, монтажник радіоапаратури та приладів, радіомеханік з ремонту і обслуговування радіотелевізійної апаратури.
У Коломийському вищому професійному училищі опановують професії 538 студентів, продовжує директор. Здебільшого це студенти з Коломийського, Снятинського та Косівського районів. З ними працюють 70 викладачів і майстрів виробничого навчання.
Навчання в училищі безкоштовне, надається безоплатно гуртожиток. В училищі учні вільний від навчання час можуть займатися в гуртках художньої самодіяльності, спортивних гуртках. Практику учні училища проходять на підприємствах і організаціях міста Коломиї, а також за місцем проживання.
Вступити до закладу можуть як дев'ятикласники, так і одинадцятикласники. Випускники училища можуть продовжити навчання у вищих навчальних закладах. Директор запевняє, влаштуватись на роботу після закінчення закладу нескладно.
В нашому закладі йде підготовка професій, які котуються на ринку праці. Наші учні є підготовлені на належному рівні.
Оксана Кобринська, Ігор Кофлюк, Події НТК.
Українська Діва Марія – мати, жінка, заступниця дітей. У Коломиї відбулася виставка українських ікон картин авторства Олександра Охапкіна з колекції Ольги Богомолець. У мистецькому центрі «Світовид» коломиянам показали майже 40 ікон авторства українського художника, створених впродовж 2008-2014 років. Експозицію оглянула Ольга Гриджук.
Олександр Охапкін – заслужений художник України, здебільшого працює в галузі іконопису, створює хатні ікони. Його роботи прикрашають чимало храмів у багатьох куточках України. Твори Олександра Охапкіна зберігаються і в приватних колекціях. Зокрема, їх збирає народний депутат Ольга Богомолець. Власне, її приватна колекція ікон не лише авторства Охапкіна стала основою для створення музею українських домашніх ікон та старожитностей «Душа України» в замку Радомисль, розповідає директорка закладу Аліна Гайдук. Наразі у музеї зберігається 5 тисяч домашніх ікон.
Музей створений з колекції Ольги Богомолець, яка впродовж 35 років збирала старовинні ікони на блошиних ринках, точках, в антикварних крамницях, рятуючи їх, тому що це були такі вже занедбані дошки, часто без окладів, часто з відсутніми певними навіть частинами або розламані.
Домашня українська ікона – явище надзвичайно цікаво, переконує Аліна Гайдук. Це не завжди канонічні церковні твори, а поєднання православного і католицького світобачень. І, власне, вона демонструє особливе українське розуміння душі, сприйняття Бога і святих. Окрім того, домашня українська ікона виконує естетичну функцію, продовжує Аліна Гайдук.
Ця ікона оздоблена і прикрашена часто українськими квітами, українськими вбраннями і українськими орнаментами.
А ще домашні українські ікони насамперед покликані викликати позитивні емоції. Ольга Богомолець прикрашала ними кімнати своїх дітей, продовжує Аліна Гайдук.
Втілюючи ідею, що українці не стільки боялися, скільки любили Бога, тягнулися до Бога.
На виставці з колекції музею українських домашніх ікон та старожитностей представлено майже 40 робіт, усі авторства Олександра Охапкіна, створені впродовж 2008-2014 років. На усіх зображена Діва Марія як мати, жінка, заступниця дітей та України.
І ми хотіли через один образ, так буде, нам здалося доцільніше, донести ідею, як можна показати український образ Діви Марії, розкривши її ось в такому трошки незвичному інколи вбранні, в трошки іншій манері, манері, яка відходить від староруських, візантійських традицій, відходить від похмурних образів або на занадто білявих образів обличчя, беземоційності, показати її з українським видом обличчя, показати Ісуса Христа з українськими рисами. І часто кажуть в пресі про те, що якби Богородиця жила в Україні, то вона виглядала б так, як на картинах Олександра Охапкіна.
Дійство благословив владика Коломийської єпархії Української греко-католицької церкви Василій Васюк. Він каже, Діва Марія – це заступниця кожного християнина, а на роботах Олександра Охапкіна вона по-особливому ніжна і тепла, вважає владика.
Це, направду, дуже такі шедеври ми тут можемо бачити. Ми тут бачимо нашу маму, заступницю. Та, котра, бо наша мама, котра породила, вона не завжди є з нами. Вона десь, коли є, коли нема, ми виховали, від неї вийшли, все. А ця мама, наша Богородиця, вона є завжди, де б ми не були.
На відкриття дійства владика взяв з собою ікону Коломийської Богородиці «Це мати твоя». Роботу у техніці мікровишивка виконав митець, кандидат технічних наук, доцент Валерій Малиновський.
Я, як митець, все-таки найбільше себе реалізовую саме в іконі. Це особливий світ, особливе відчуття, коли виконую ікону, власне, я починаю з обличчя, а саме з очей завжди. Не починаю десь з лівого, з правого, з верхнього кута. Починаю саме з цієї композиції. І, звісно, що ці очі потім в процесі роботи, вони весь час іде постійний контакт, тет-а-тет, очі прообразу і твої очі.
До слова, експозицію ікон картин Богородиці музейники представлять і у інших куточках України. Ольга Гириджук, Ігор Кофлюк, події НТК.
Усе частіше доводиться чути про булінг в українських школах, де жорстокість дітей переходить усі межі. Насправді ж бійки між школярами і психологічне насилля можуть завдати непоправної шкоди у майбутньому. Психологи наголошують, батькам необхідно мати довірливі стосунки з дітьми і знати головні ознаки, за якими можна виявити булінг, щоб підтримати і захистити свою дитину. Отож, спробуємо більше поговорити та дізнатися, що ж таке булінг або цькування. Вмикайте НТК одразу після новин о 20-й годині на телеканалі НТК програма «Про все, крім політики». Не маєте нашого телебачення, НТК можна дивитися цілодобово в інтернеті. Заходьте на сторінку за адресою www.ntkTV.ua, у правій верхній частині натискайте розділ «Пряма трансляція» і дивіться нас онлайн. Реформа освіти, нова сучасна початкова школа, 12-річна система навчання, ліцеї замість шкіл. Про це та інше будемо говорити у прямому ефірі з начальником управління освіти Коломийської міської ради Любомиром Бордуном. Це четвер, 7 лютого, початок о 20-й годині. Телефон для запитань 38 000. Це вся інформація у сьогоднішньому випуску. Якщо не встигли подивитися новини, заходьте у інтернет на нашу сторінку, дивіться нас у Фейсбук або ж слухайте на хвилі 106,8 FM Радіо Сяйво. У студії з вами спілкувалася Галина Досин. Побачимо завтра у цій же порі. Шануйтеся, будьте здорові і усім нам миру.